Усіх з праздником, з Воскресним днем, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні чули такі слова. Народ, що сидить у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебувають у країні і тіні смертній, засяяло світло. І з того часу Ісус Христос почав проповідувати і говорити: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Точну оцінку світової ситуації дає нам саме Боже откровення. Воно в такому, скажімо, лаконічному виразі констатує, що цей світ лежить у злі, тобто цей світ серйозно хворий. Цей світ тепер перебуває в стані нездоровому, ненормальному, патологічному стані. Тому не варто ніколи дивуватися, дивуватися саме недосконалості, несправедливим відношенням, жорстокості чи егоїзму цього світу. Звідси витікає висновок, що не варто мріяти, що колись, можливо, настане ідеальний порядок в цьому світі, саме на землі, ось, і при тому буде стабільний мир і благоденствіє, як іншими словами кажучи, рай на землі. Уся історія світу, тобто ми бачимо, що протягом історії людство було повне різними трагедіями, тобто війнами, смертельними хворобами, скорботами, випробуваннями. Ми не бачимо жодного такого проміжку досить значного часу, коли був на цій землі спокій. І що характерно, виникає питання, тому що чого прагне людство? Зрозуміла річ, безумовно, людство прагне і шукає щастя, радості і добра на землі. Але ж, прекрасно розуміючи, що щастя не буває без миру в душі, без миру в світі, без любові і поваги один до одного. І, незважаючи на це, Постійно, тобто, очевидно, ми бачимо, і досить цілком це свідомо робиться, що людство постійно порушує саме оці фундаментальні, основоположні духовні, моральні і соціальні принципи життя, без яких не можна досягти щастя, миру і, і злагоди. От як це пояснити? Це нереально пояснити без християнського откровення про гріх, тобто про що? Про, про стан людини, що людина перебуває в глибокому пошкодженому стані, що в людину проникло смертність, тлінність і страсність. Тобто це наслідки гріха, цієї глибокої духовної хвороби, яка уразила усе єство людське. І при... святитель Григорій Палама каже, що ум, відступивши від Бога, уподібнюється або звірячому, або демонічному. І відхилившись від нормальних законів життя, він шукає на стороні неприро... да, неприродних, невластивих розумній, розумній людині. І схиляє людину робити те, що, за словами преподобного Іоанна Сінайського, роблять лише тільки божевільні. І ми зараз можемо поглянути і бачимо, що тепер навіть у час війни окремі люди використовуються для себе, для свого збагачення. Про це досить часто стали останнім разом говорити українські журналісти, експерти, от коли про те, що обкрадається свій же народ, про те, що не жаліють тих людей, котрі захищають свою землю, котрі кладуть своє життя за нас. І здавалося, скільки потрібно ж людині для щастя. Но ми бачимо, що така якась божевільна йде погоня за такими багатствами, які навіки вічні ніколи не знадобляться людині, тому що вона реально їх не зможе використати для себе. Вона їх не забере з собою. Вона, можна сказати, по принципу понадкусує, але ж не з'їсть. От, і, не, да, і де є гарантія того, що завтра ти не захворієш на рак, чи тебе да, не спіткає якась смертельна хвороба, інсульт чи інфаркт, чи може твій конкурент, чи твій ворог вже готує давно на тебе замах. І що, що залишиться з твоїх багатств? І ми бачимо, що розум людини осліплений, потьмарений отаким от нездоровим психологічним станом, от якраз понукає на те, що людина на свій превеликий жаль шукає, да, бачить смисл життя лише в цьому тимчасовому, тимчасовому такому миттєвому і хиткому буті. Цілком забуває людина про феномен смерті, про свою зустріч, неодмінну зустріч з Богом. І усі свої сили розуму, душі і тіла правдами і неправдами витрачає саме для того, щоб збудувати оцей тим, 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 тимчасовий готель, от, який прийдеться неодмінно залишити, забуваючи про вічний дім, небесний палац, який ми повинні готувати для себе, будувати для себе добрими справами. Ми зупинимося на словах Божих, які були направлені ще до скоєння дуже страшного злочина. Ці слова були направлені до Каїна ще до того, коли він готувався вбити свого рідного брата Авеля. Господь сказав Каїнові: чого ти розгнівався? Чому твоє обличчя спохмурніло? Якщо ти зробив добре, то хіба б твоя жертва не була прийнята мною? Але ж ти зробив не так. І при дверях лежить і чатує за тобою гріх твій. Але ж ти повинен над ним панувати. Тобто Господь все, да, все знаючи, все знавець, Він знав, що коїлося в душі Каїна. Він не бачив, як чорна заздрість от охопила його по відношенню рідного брата, який поступив праведного, і ця заздрість, вона оволоділа ним. І попередження Боже не змогло зупинити Каїна. І ось трапляється, що саме страшне, що первородний син первостворених батьків здійснює страшний злочин братовбивства. І тут в нас, ну, виникає досить сумне здивування, чому так швидко? Тільки недавно сталося вигнання з раю перших людей, і ми знаємо, що ці люди були створені досконалими, чистими от, і добрими. І тут раптом незадовго ми бачимо зовсім інше. От, ми, ми бачимо, що перший син, да, первородний син, був сповнений такої ненависті, злоби, заздрісті, що піднімає руку на свого рідного брата і вбиває його. Це наслідок був першого гріха Адама і Єви.
Тому справа в чому полягає? В тому, що перші люди, вони довірили більше дияволу, аніж самому Богу. Хоча Господь, хоча Господь вже стільки їм показав, от стільки для них відкрив, от ми собі навіть уявити і осягнути не можемо, от скільки вже, от здавалося, чому не довіряти Богу? І ось стає, да, сталося це, що людина більше довірила дияволу, аніж Богу. І заражається, це пояснюється досить просто, от, заражається оцим демонічним злом, цією демонічною хворобою смерті. От, і як от, наприклад, здорова людина, коли спілкується з хворою, то при розмові вона може заразитися її недугом. І в наш час навіть вчені свідчать з досліджень те, що онкозахворювань більше за сімдесят процентів саме у тих людей, у котрих хворіли свій час родичі. Тобто ми бачимо, що це все передається генетичним шляхом. Тобто от ця хвороба, якою заразилася від диявола, вона передалася генетичним шляхом і іншим. От, і вже так, і ми бачимо, що генетичним шляхом передаються риси характеру, передається, передаються навіть хвороби батьків, я вже говорю про, про онкологію, от що застерігають, якщо хтось там десь в родині раніше хворів, тобто важливо завжди стежити за собою, за, за собою. От. І далі ж для нашого православного такого східного сприйняття, оця трагедія світова, падіння людства, тобто вона не сприймається в юридичному підході, ні. От православні святі первородний гріх спершу сприймають як глибоке пошкодження людської природи злом, тобто людина втратила цілісність, людина в собі, вона розділилася, от, тобто сприймає це як духовна хвороба, а не як злочин, за який несуть страждання упродовж багатьох століть, а то тисячоліття усі потомки Адама і Єви. Ні, вона сприймає зовсім інакше. В свій час було досить, досить дотепне зауваження когось із мислителів. Адам згрішив, а чому я повинен спокутувати? Я ж, яке це має для мене відношення, коли мене тоді зовсім не було? І дійсно це дотепне зауваження. Головна причина цієї трагедії то полягає в тому, що первородний гріх Він передається шляхом шлюбу, дітонародження, як я сказав вже, генетичним шляхом. От. І що характерно, да, святитель Феофан Затворник, він каже, що не особисті гріхи Адама і Єви стали причиною от страждання людства, от, а саме їхнє падіння, проникнення, тління і руйнування як самого організму людського, так і всього навколишнього світу. От, і це, що важливо, що саме це є та трагічна причина того, що людська природа настільки пошкоджена, що в ній перебуває, тобто навіть панує смерть, в ній е, відпадіння від Бога, от, розірваний органічний зв'язок з Богом, який є єдиним джерелом нетлінного, безсмертного і досконалого життя. Зв'язок цей розірвався, його не стало після відпадіння від Бога. От, і це великою є перешкодою для людини, щоб війти в Царство Небесне. І що характерно, що навіть невинні немовлята, котрі не мають особистих гріхів, і, але ж вони теж підвладні цьому страшному вже такому, скажімо, гріховному закону природи, от, хоча вони позбавлені від вічних мук, тому що вони безгрішні. І у тисяча, верніше, в чотириста вісімнадцятому році Карфагенський собор Православної церкви проголосив анафему тим, котрі заперечують хрещення немовлят, посилаючись на те, що вони безгрішні, що вони не мають особистих гріхів. Незважаючи на це, собор говорить, що первородний гріх, він у початковій стадії перебуває в дитині. От, тобто сила зла, сім'я тління, воно вже передалося через батьків, генетично передалося дитині. Тільки воно знаходиться в такій, скажімо, започаткованій стадії. І з віком, як відомо, коли ми спостерігаємо за своїми дітьми, ми бачимо, що діти були ангелами, але з часом, що ми бачимо, що починає цей гріх, первородний гріх, ще називають святі отці, первобатьківська скверна, от, тобто перших людей, значить, він поступово проявляється в гордості, в егоїзмі, лукавстві, заздрісті, жорстокості. От, і тому Христос Бог став людиною, тобто став новим Адамом.
для того, щоб відтворити і зцілити людство. Апостол Павло каже такими словами, як через одного чоловіка прийшов гріх у світ, і з гріхом смерть прийшла у світ, і смерть перейшла на всіх людей, тому що в ньому всі згрішили, як зрозуміти? Тобто, ось, ось народилися від вже уражених гріхом схильністю до злого вибору. Тобто народжені батьками, уражені гріхом. Ось що мається на увазі. От і Павел, Павел далі каже, так як да, через непослух одного чоловіка багато людей стали грішними, так послугом одного багато стануть праведними. Отож, ми спогрібаємося з ним хрещенням у смерть, щоб як і Христос воскрес із мертвих, славою Бога Отця, так само і нам почати ходити в оновленому житті, щоб було знищено тіло гріховне, і ми вже не були рабами гріха. І, і ось він такими словами каже, тому що відплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі. Амінь.